Вже маємо на зв'язку Тетяну Павленко. Це психологиня, сексологиня та авторка методу «Я-реконструкція». Вітаємо вас в етері, пані Тетяно, і вітаємо вас відразу з сьогоднішнім днем, із Всеукраїнським днем психолога. Тож вам слово.
Доброго дня, дуже дякую. Хочу скористатися можливістю привітати своїх колег з цим святом. Воно дуже важливо. Наші тижні психології проходять, то я думаю, це прям важлива подія для всіх, хто хоче познайомитись з психологією.
Ми також вітаємо у вашому імені всіх психологів України, які працюють і допомагають, зокрема, боротися із різними психологічними проблемами, які, зокрема, пов'язані і з наслідками війни, яку ми зараз переживаємо. Але про це ми згодом обов'язково теж поговоримо. А на сам кінець, на сам початок, пані Тетяно, хочемо з вами поспілкуватися, власне, про труднощі цієї професії, про її позитивні, звичайно, аспекти і, врешті-решт, чому ви обрали свого часу цей шлях, шлях психології.
Давайте почнемо з труднощів, да, як було по порядку вашим питанням. Не дивлячись на те, що психологія, вона зараз поширена, да, де не відкрий яку сторінку в Фейсбуці, в інтернеті, і книг по психології купа, все одно є трудність, що люди не вірять в психологію. Зазвичай це зводиться до того, що поговорити за гроші я краще подрузі розкажу. Да? Це є дуже велика трудність, бо ти пробуєш показати людям, що не вчаться на надавання порад, там, да, 5 років на психолога, на психотерапевта, ще там 10 і безперервно, але ні, ви поради роздаєте. Думаю, як чудово, 10 років ви навчилися поради роздавати. І як ти з цим не борись, да, це непереможна, да, установка. Чому? Тому що не всі готові до психології. Комусь кайфово, скажімо так, да, бути зі своїми тараканчиками, вони вже рідні, а той психолог – то чужа людина, що до нього ходити. Але в той же час є велика перспектива психології. Чому? Тому що не тому, що навіть люди цього потребують, а тому, що є нова можливість подивитися на світ з іншого боку. Плюс в Україну вже почали привозити багато методів, багато всякої інформації, багато книг переводиться на українську мову, інформація стає доступніше, і навіть якщо ви не хочете піти до психолога, завжди щось можна почитати, подивитися і вже потім вирішити, потрібно тобі це чи ні. А як я обирала шлях? Та ніяк, я була вчителем біології. Да? А потім якось так я зрозуміла, що ти вчи, ти не вчи, поки таракани в голові, нічого учня не можна навчити. Почала цікавитись спочатку для учнів, а вже потім зрозуміла, що викладання, да, як вчителем бути, це не моє, і почала вивчати психологію, потім психотерапію, відповідно, сертифікована в цих напрямках, і вже працюю як приватний терапевт, тому що краще завжди працювати з людьми, які того хочуть. Це і вдячність моральна, і завжди це цікаво, не потрібно, да, йти на роботу як на бій, а ти знаєш, що тебе чекають, і буде від цього якийсь результат.
Пані Тетяно, ну і знаємо також, що ви вже навіть доросли до власного методу психології, так, я реконструкція, то скільки часу вам знадобилося на це і які його головні так би мовити, тенденції, і для кого він стосується?
Знов таки, да, не планувала я метод, так вийшло само собою. Я працювала психотерапевтом в кількох напрямках, і в якийсь момент почало просто чогось не вистачати. А якщо брати документозний компонент, то це було за рік. Але до цього я 10 років працюю психотерапевтом, да, тому, мабуть, 10 і більше. Тому що ще ж свої якісь там напрацювання клієнта, і вже потім все скомплектувалось в власний метод, який вже досить прибутковий і, я б сказала, трошечки популярний. Да? І він універсальний, загалом, як і всі методи психотерапії, вони універсальні. Просто цей краще працює з довербальною травмою. Він, мабуть, єдиний з таких, які чітко направлені на роботу з довербальною травмою. Але в психотерапії завжди є таке розуміння, якщо це метод, то він універсальний і під все.
Пані Тетяно, ну і також ви згадували про те, що вам приємно працювати з тими людьми, які самі приходять, які самі розуміють, що є така потреба, але цікаво, то з якими найчастіше проблемами зараз звертаються українці до психологів, зокрема і до вас особисто, і чи завжди вдається якимось чином вирішити ті чи інші проблеми?
Ну, якщо клієнт хоче сам, то зазвичай вдається вирішити, тому що якщо людина йшла сама, вона готова. Тому що я маю досвід роботи і в фондах, і в реабілітаційних центрах, то зазвичай це виглядає так. Сказали сходити до психолога, да, ну, сходив. А на цьому і все завершується. Я б сказала, що війна особливо на запити не вплинула, на мої принаймні, є, тому що чи з травми, чи з ПТСР приходимо, ми все одно повертаємося до того, що болить. А в моїх клієнтів це болить розлади сексуальної поведінки, харчової поведінки і психосоматика. Тобто завжди ми працюємо з якимись хворобами. І якщо взяти актуальний час, то не війна причина болю, війна дозвіл цей боль проявити. Та? Тобто, коли людина ще там терпіла, вірила, що їй психолог не потрібен, там роками вона впорається сама, і та дитяча травма її зовсім не турбує, то коли вже, да, зовнішній тригер як дало, там, да, той ПТСР чи ще щось. Можна сказати, я працюю з ПТСР, тому що так потрібно, так зараз модно, це дозволено, да, це соціум це схвалює, і приходить до психолога, якби наче з ПТСР. Ну, працюємо всім тим, що до війни давно вже накопичено. І той ПТСР десь іде дуже далеко і надовго. А працюємо саме з тим, що особистість давно хотіла пропрацювати, ну собі не дозволяла того, що наче в нормальній країні, де нема війни, не годиться бути якимось там умовно ненормальним.
Але цікаво, пані Тетяно, дізнатися, чи ви особисто ходите до психолога, чи, можливо, якимись методами своїми особистими знаходите розраду, загалом, так би мовити, позбуваєтеся всього того негативу, який спрямовується на вас від ваших клієнтів, і в чому тут, чи є тут складності?
Ну, у нас взагалі, якщо ти хочеш бути приватним практикуючим психотерапевтом, визнаним в спільноті, ти зобов'язаний ходити до свого психолога. Тому що тоді ти маєш необережність травмувати свого клієнта. Тобто, якщо ви самі собі допомагаєте чи хтось інший, да, він скаже, я сам собі, то, мабуть, від нього треба тікати далі, чим бачиш. Тому що це людина, яка вірить, я сама себе зцілю, а підсвідоме, на жаль, саме себе не зцілює. Тому я ходжу до людини, якої раз в тиждень я там плачу, вона мені каже, от в тебе тут так, да, потім знову плачу, і з чистою головою йду до своїх клієнтів. Але мій вибір був я не через зобов'язання туди йшла, в мене, як і в будь-якої людини, є проблеми. Тобто в нас нема людини, якої нема проблеми. То що вийдеш на вулицю, да, там якийсь сусід противний тебе обматюкав, і ти вже переживаєш. Це не травма, це, да, те, що болить, хочеться це пропрацювати, виговоритись. І от психолог є та людина, яка да, як стандарти, шаблони кажуть, допоможе виговоритись. Але насправді нас же хвилює там не сусід, да, наш біль з дитинства, наше кудись там емоції свої покласти. І щоб випадково ти не поклав свої емоції на клієнта, якому і так погано, я ходжу до психотерапевта, ну і свої питання, які там мені болять, я також пропрацьовую.
Пані Тетяно, цікаво, от з вашого досвіду, чи не траплялося таке, що ваші пацієнти своїм якимось негативним досвідом могли травмувати вас або ж щось наближене до цього зробити, і яким чином ви з цим боретеся, чи як ви шукаєте в такому випадку розраду для себе?
Травмують в будь-якому випадку, тому що є те, з чим ти готовий працювати, а є те, що в клієнта є. І в моєму випадку були клієнти, які потерпіли від сексуального насильства і в дитинстві, і в старшому віці, і ти просто виходиш з консультації і думаєш, ну все, <laughs> приїхали, да, і не знаєш, куди себе діти. Тому ти ходиш до свого психотерапевта вирішувати, що там тобі наболіло. А ще в нас є такі люди-супервізори. Коли це як оцінка якості, як, знаєте, відділ якості є в кожній компанії, так у нас є оцінка якості твоєї роботи. Ти ходиш до відділ якості, тобі кажуть, роби отак або так не роби.
Або чого ти плачеш, іди до свого психолога розберись, да, і ти там шукаєш тоді якісь там точки, чого ж ти плачеш після того клієнта. І ти вчишся з тим працювати вже більш нейтрально, більш стійко, і йдеш, і знову працюєш, <laughs> тому що такого клієнта не можна ні покинути, ні перенаправити, ти як уже взявся, ти вже маєш йти до кінця. І так від консультації до консультації.
А, до речі, от ви згадали про плакати, то як часто ви плачете, та і чи загалом плакати, наскільки це прийнятно, зокрема і в тих умовах, які ми зараз переживаємо?
Ну, по плачу оцінюють, да, наявність депресивних ознак. Тобто, якщо плакати, це нормально, це знімає напруження, воно якби і полегшення, да, і ми від радості, від горя плачемо. Тобто це ознака горювання, яка нормальна. Коли вже людина не плаче, це вже можна туди про психічне напруження дивитись в сторону виснаження емоційного, депресії. Тобто, якщо ви хочете плакати і не можете, це вже туди треба терміново до психолога, бо може знадобитись до психіатра. У нас навіть є там шкала оцінки депресії, там ви, якщо не плачете, то це вже один там плюсик, да, туди в бали, що у вас там якесь виснаження чи депресія. Тому, якщо ви плачете, да, навіть з-під тишка, поки ніхто не бачить, це ознака того, що ще все добре.
Пані Тетяно, ну і також, якщо ще говорити, зокрема, і про ваших клієнтів, то чи є у вас постійні клієнти, та чи вони постійно змінюються, чи може, наприклад, один психолог бути протягом всього життя?
В мене один психолог мій, конкретний, протягом всього життя. І мені повезло, що я з першого разу знайшла, так я там і хожу. Але загалом, якщо не підходить, да, це методом спроб і помилок можна шукати собі психолога, там і через 10 терапевтів пройти, але якийсь тобі не підходить. Це нормальна практика, коли ви шукаєте собі психолога. А в мене є клієнти мої особисті, які ходять років по 7 і нікуди вони йти не збираються. Воно, можна сказати, що це людина прямо, мабуть, яка хвора, да, раз років 7 вже ходить. Але ні, насправді, коли воно ти відчув, що тобі самому з цим всім розбиратись не треба, і хтось ти можеш розбиратись сам 2 роки, а тобі людина за одну консультацію розбере, то тобі не дуже хочеться від того й психолога йти. Нащо там страждати, розбиратись, коли, да, тобі там швиденько все на місце поставили. І я тим самим і керуюсь. Поки моя терапія мені дозволяє швиденько все на місце поставити, навряд чи я буду шукати іншого собі психолога. В мене загалом постійні клієнти, але є, я кажу, люди на одну консультацію, такі, які там просто хочуть прояснити щось і ніякої терапії не хотіли би. Тому так, є і такі, але здебільшого це постійні.
Війну, бомби літали перші дні, а клієнти по графіку прийшли.
Пані Тетяно, а цікаво, коли має відбуватися ось цей пошук психолога? Обов'язково людина повинна дійти до якоїсь межі психологічного виснаження і тоді, власне, шукати, йти, вдаватися до послуг психотерапії, психології. Чи це не обов'язково повинно відбуватися саме у такий спосіб?
Кому як? Ну, тобто я йшла собі просто розібратися зі своїми тараканами колись, да, побачити, що там в мене всередині, які там, що зі мною відбувається. Але насправді, як показує досвід, поки клієнта не припече, ніхто нікуди не піде. Всі будуть ждати до останнього, дождуться до останнього, потім будуть ходити по лікарям, сходять до бабки, сходять в церкву, і тоді вже, коли не допоможе, тоді вже прийдуть до психолога. Тому десь із 10 клієнтів 3 прийшли добровільно, щоб познайомитись з собою, розібратись, тобто не обов'язково мучитись, щоб прийти до психолога. Всі інші приходять вже коли прийшов би ти раніше, вже б давно вилікували, да? Але дочекаються вже прям того, що іноді треба проти виснаження пити ліки, а паралельно працювати з психологом, того, що психіка сама вже не вивозить. Але можна і так, і так.
Пані Тетяно, і ви згадували про те, що все-таки треба шукати свого психолога, то яким чином це зрозуміти, чим треба керуватися в такому випадку і на що звертати увагу?
Ну, і для мене такий показник, що загалом ти якусь відповідь отримуєш вже на першій консультації, але кожна консультація тобі розкриває твій стан з іншого боку. Ну, як є такий жарт, тобі хочеться його вбити, да? Як тільки він там викликає злість і хочеться від нього втекти якнайдалі, це, мабуть, ви йдете правильно, того що в правильній терапії тобі хочеться втекти від того психолога. Він там щось таке з тобою робить, да? А захисні механізми кажуть, ні, туди ми не підемо, давай мучитись. І хочеться втекти. Це важливо цей період витримати, тоді піде, <laughs> да, процес. Але перші рази це просто хочеться забудь про цього злого дядьку чи тітку. Але логічно спочатку обирати, хоча б попитати, чи є власна терапія і супервізія. Бо так як у нас ще закон про психологію не прийнятий, то у нас там можуть бути езотерики психологами називатись. Тобто є реально люди, які там мають економічну освіту, вони вивчились на психотерапевта раніше, це можна було, і це хороші психологи, вони мають свою психотерапію, тобто не обов'язково бути прям базовою освітою. Ну, з виходом закону вже обов'язково буде. Але які там тільки бачили якийсь семінар дводенний, більше нічого, і не мають власної терапії, кажуть, всесвіт про тебе попіклується, то, мабуть, до такого психолога не потрібно. Бо тоді це не про відповідальність, не про твоє життя, це хтось за тебе щось зробив, а ти там терпи.
Бо я мала такий випадок, коли прийшла клієнтка після зґвалтування, а їй колега, ну така, як я тільки що назвала, сказала, що це всесвіт про тебе потурбувався, і те, що тобі зґвалтували, ти заслужила, ти проходиш кармічний урок. То там дуже важко було працювати, того що тепер, крім того, що людині було боляче, тепер вона ще й вірить в те, що вона це заслужила. Після таких колег дуже важко працювати і витягати людину вже з травми іншої, вже та, не та, яка була перша. Вже треба витягати із тої, що тебе подвійно зґвалтували, сказавши, що ти в цьому винен. Якимось таким чином.
От якраз ви дійсно підняли важливу тему стосовно професійності психологів і загалом їхньої кількості. Зараз можна почути про те, що все-таки психологів не вистачає, особливо досвідчених, професійних. Водночас, попри те, що ще декілька десятиліть тому дуже багато людей йшли вчитися на цю спеціальність, але згодом не використовували її та не працювали за спеціальністю. То як ви розцінюєте цю ситуацію і чи зараз є достатньо, наприклад, і місце, де можна отримати відповідну освіту і пройти відповідні курси і стати професійним психологом?
Я думаю, що ця статистика була побудована на державних структурах. Тому що якщо практикуючих колег, то я знаю досить, які там і бюджетні місця мають, і завжди в них клієнти є. Я тільки після пар до вас от в машині сижу, ще не вийшла, да, де в нас підростає 62-го курсу. І це талановиті студенти, які вони з радістю працювали. Ну, вони розуміють, що хтось піде працювати замість державної структури на нову пошту, хтось буде будувати частну практику, тому що в державну структуру ніхто не піде. Це болюча професія. Це, да, ти виходиш і відновлюєшся, там 2 дня працюєш, 2 дня відновлюєшся, 2 дня працюєш, 2 дня відновлюєшся. На повну ставку за мінімальну оплату, де не забезпечити себе, вже не кажучи про сім'ю, навряд чи хтось піде. І от я думаю, що тут якраз цей дефіцит того, що робота важка, у нас дуже багато зараз фондів, організацій. Я нещодавно бачила оголошення, що шукають по роботі з жертвами насилля, але там оплата дуже мінімальна. Я розумію, що ніхто з колег, хто вміє ці навички, вони туди не підуть за мінімальну оплату, тому що це боляче, в них вже в усіх сім'ї є, ще й на повну ставку. І колеги пішли б з радістю працювати з цим, але ніхто просто не витягне по нагрузці і по оплаті. Навіть, да, потім до свого терапевта не буде за що піти і йому там поплакати, щоб тебе відновили. Тому колег дуже багато, але зазвичай це частно практикуючі психотерапевти, які самі собі платять за навчання, самі собі там за супервізію, за терапію. І, відповідно, цей бюджет досить таки високий їхньої консультації, це розраховано на клієнтів, які точно вже прийдуть працювати. Держфонди, держзаклади, вони зазвичай там і не вистачає. Тому це, я б сказала, що це більше питання державних, мабуть, психологів, і їх загруженості, і їх і компетенції, то, що, відповідно, нема зарплати, нема за що вчитися, якісь там якісні курси собі купити. І ніколи вчитись, тому що це зазвичай повні ставки. Така моя позиція.